Значить так.
Єбало закрий і слухай мене уважно, блядь.
Лягай спати, або прийде страшний дядько, запхає тебе в мішок і забере з собою. Усім так казали у дитинстві, вірно? Ну, можливо, тільки мені. Однак сьогодні у нас на огляді фільм саме про такого штепселя, який кошмарить не тільки дітей, а ще й дорослих. І ходить він не з поліпропіленовою клітчастою сумкою, а з моднявою від Гуччі. І ім'я йому Беґмен. Стартує кіно безпосередньо з демонстрації робочого процесу самого Бегмена, скажімо так, його специфіки роботи. Допустимо, є в нас рандомна сім'я, яка дружньо проводить час у грі. Батя каже, що доньці з іграми пора прощатись, як і зі своїми дитячими цяцьками, мовляв, ти вже доросла, заробиш сама, тоді будеш купувати, що хочеш. А зараз летимо на піцу, тільки но відійду посцяти. Походу, на якісь провода, бо за ним відразу й світло розщепилось. Дитині стало трохи лячно, очевидно, але ще лячніше дивитись на те, як батько ловить соляний приход. От паскуда! І секунди не може витерпіти, <laughs> щоб не впоротись. Дитину, звісно, ізолювати від такого треба, і то бігом. На перший погляд може здатись, що Беґмен робить добру справу, а може й взагалі працює в органах опіки, але це ми перевіримо по ходу діла. А зараз телепортуємось до нашої основної сім'ї, у якої теж є мале дитятко.
Ти схожа на вафлю.
Чмо ти, блядь, вафля кончена?
А також ціла родина, що завітала в гості потріщати за те за се, чим і зайнялись брати Ліам і наш сьогоднішній головний герой Патрік. Маслають вони разом на пилорамі, тож у Патріка є декілька ідей для гаджетів, що могли б стати у нагоді.
Ти що, єбанувся, блядь?
Як скажеш, бос.
Фінансова ситуація сімейства лишає бажати кращого, тому для початку кредити, а потім уже усе інше. Бо є шанс, що можуть і світло підрізати, а там уже й до Бегмена недалеко, який, здається, вже пригледівся і до цієї ланки суспільства.
Посум. Здорова, страшна тварюка. І відколи це він раптом став опосумом? Його звали Посум.
Що б у тому лісі не водилося, треба його вирубувати, чим і займаються брати, попутно ділячись своїми страхами та спогадами про дитинство, у якому батько частенько їх лякав тим, що легесенько можна потрапити в мішечок до бомжмана, особливо якщо тинятись в місцях його проживання, куди одного разу обидва патрубка і запетляли в цілях припідняти рівень адреналіну в крові і заодно підрізати рідкісної деревини. Але в той день сталося так, що підрізалось не тільки дерево.
Привет, пострижися, блядь.
А що це?
Спогади цікаві, але простій за кредит не заплатить, тож працювати мусять усі. Навіть його дружина намагається щось там кляцати у ноуті, проте не без перешкод.
Їбало замаж!
У таких ситуаціях, якщо батькам ніколи цяцькати з дітьми, краєм ока стане споглядати інспектор.
Джеку! Джеку! Джекі, де ти?
А Джекі знайшов собі нового друга, так, дерев'яного, але він хоча б цінує ту чудесну музику, яку малий грає на своїй сопілці, теж дерев'яній. Так, коротше, концерт матір все-таки перервала. На щастя чи ні.
Вимкни свою ідіотську музику.
Ось так і закінчився ще один важкий робочий день сімейства. Мікробу пора спати, а дорослим обговорити сьогоднішню пригоду. Так, Каріна таки зізналась в тому, що трапилось.
Усе буде добре.
Буде, якщо в будь-який зручний момент вирізати фігурки з дерева. Їх можна було б продавати, так може й новий кредит би погасив. Але стоп, тут на мейл прийшло, що в кредиті відмовлено.
Оцей дебіл його відламав.
Був улюблений з дитинства ніж для різьби по дереву, став пір'їнкою для зустрічі з колекторами, з якими невдовзі доведеться поспілкуватись, прямо як та малеча, що теревенить з кимось у кімнаті. На перший погляд просто шизує хлопчина, але стук у вікно, шум у подвір'ї та звук блискавки, що розстібається на сумці, натякає на присутність пакувальника з ООП.
Під руками блискавка сквозна.
Сну в жодному оці, очевидно, лишається чатувати з биткою в руках. Дружина від такого вже відвикла, тому теж підірвалась послухати, як свистить фляга її чоловіка. Але свистить не безпідставно. Сина щось шугануло, а тому треба мерщій розібратись із джерелом цього дискомфортного шуму. І я не про малого, я про те, що криється в непроглядному, загрозливому лісі.
Ну ж бо виходь.
Наступного ранку копи, звісно, тут усе обшарять, проведуть ретельний аналіз ситуації та зроблять геніальні висновки, що господарям треба було б поставити охоронну систему, бо те, що хтось жбурляє дерев'яшки у вікно малечі, то не ок, ну мало що. Сказано, зроблено. Лишилось довести ревізію по дому до кінця, під час якої, до речі, Пет знайшов ту саму фігурку, яку колись посіяв. Так, на тому самому місці. Хотів було докопатись до дружини, типу, що за прикол такий, але її цікавить трішки інший його виріб з дерева.
Бо якщо він ще раз дуне мені на вухо,
Я сам тебе відшпетаю, падло!
В жопу його комусь запхни.
Недовго музика не грала, півдня і в малого вже ломка за тією сопілкою, тому легше вже віддати її йому назад. Варто було відскочити лише на мить, як з'явився той маньячила. Хоча, як з якої сторони подивитись, може він єдиний, хто допер закрите вікно, аби не було протягу у ванній. Справжній друг.
Та є,
І флейт, до речі, теж цепанув, батько навіть весь смітник перекопав безрезультатно. Проте, все це врешті змусило батьків заворушити звивинами і забрати малого до себе, так як сигналка спрацювала, теж зреагувавши на якесь ворушіння. Очевидно, треба піти прочухати, що там, бо потім і не заснеш, але боятись нічого. Це всього-навсього якась дерев'яна лялька в моднявій кепці прямісінько з його дитинства, спокійно сидить собі на стільчику самотньо в гаражі. Нічого кріпового, можна було б просто посміятись,
Виключи цю хуй!
але це ще не все. Тут двері в хату заблочились, от тобі й система безпеки. Так, ситуація не з приємних, і благо, що є кому під настрій заграти. Знову ж таки, ніякої шкоди Беґмен не заподіяв. Навпаки, протестив охоронку, навалив музла і нікого навіть пальцем не зачепив. А вони вже наступного дня весь департамент у себе зібрали. І то даремно, бо відбитків ніяких немає, нічого не зникло, ну окрім сопілки, але це швидше на користь. А деякі речі й взагалі повернулись назад через стільки років. Патрік навіть взяв їх похизуватись перед братом, обумовлюючи їх появу містичним підтекстом. До чого Ліам поставився з певним скептицизмом і порадою сходити братику до психолога.
Йдіть лічіться, дебіли.
Поки Пет роздумує над пропозицією, Каріна знову намагається одночасно працювати та доглядати за опеньком. Цього разу у більш безпечному місці, на перший погляд, бо на другий погляд дитячий майданчик – це ідеальна місцина, аби перевірити батьків на відповідальність та увагу. Залізти в хащі лісу – це одне, а потрапити в сумочку незнайомого дядьки, що чатував на вашого маслюка, то вже зовсім інше, але звичайно, що все це, що вірно, сон шизоїда. А це вже 100% треба йти до спеціаліста, який за свою ціну навалить тупо очевидностей про фобії й страхи контрол-фріка. Звідки росте коріння такої жаги захистити всіх і все? Очевидно, з дитинства, а саме з моменту, коли батько, в якого явно не гірше свистіла фляга, відвів свого маленького столяра до тієї жахливої шахти і насипав шизи, що Беґмен пакує діточок і не таких припаркованих, як ми з вами були, а саме що ангелочків, які пісяють обліпиховим глінтвейном.
Я хочу тебе налякати, і краще бійся! Підійдеш надто близько, він затягне тебе, зробить з твоїх пальців олівці, а решту з'їсть.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
Так, батько дійсно постарався. Нащо такий розряд шизофренії? А щоб не втикав. Після такого він уже й не спав нормально, вимальовував шедеври абстракціонізму і досліджував усі міфи та легенди про пакетолюдину. Психіатр завжди старався як міг, але випливає цілком резонне питання.
Що мені робити?
Відпочинок найкращі ліки, тож опенька сплавила його тітці, а самі чкурнули просто в якийсь готель. Серйозний відпочинок. Такий же, як і розмова, яка розквітла після бокалу другого. То був черговий спогад про батька, який тягнув свою лямку до кінця.
Якось зайшов мій батько і сказав.
Та і так ясно. Але цього разу він трішки змилувався і додав, що коли в дитини є найулюбленіша річ, тотем, якщо завгодно, то ніяке чмо з пакетом її і пальцем не вимаже. Лишається той предмет тільки щосили берегти. Нагадаю, що сталося з тотемом Патріка. І в маленького Джекі. Тож небезпека потроху підкрадається, здавалося б, пацан зі своєю тіткою, і все повинно бути окей, але дивлячись на те, що він спить в сусідній кімнаті, а вона, почувши якісь посторонні звуки, стоїть півгодини і дивиться на нього через планшет, а потім все-таки проходить тих два кроки, аби провідати його, то поволі приходить відчуття, що безпекою тут і не пахне.
Щось дивне відбувається на цьому поверсі. Анджело, був стрибок напруги? Анджело, ти там?
Ви могли подумати, чорт забирай, вона геніальна, але я покажу вам, що вона геніальна. Ось уже й у двері тарабанить сам Баді Бег, в нього є магічна здібність відчиняти всі замки, але яка різниця, коли їх можна зачинити? По ідеї, так можна було б продовжувати, поки Беґмен не плюнув би, не забрався і пішов, але їй вистачило лише однієї спроби. Далі послідував стратегічний відступ, і хоч за весь час, поки підсумок відчиняє двері, можна було б метнутись в сімку і назад, вона з чупиздриком терпляче дочекалась гостя у шафі.
Подожди, дорогая.
Наносекунда, і перенси перенеслись на місце злочину. Анна стала жертвою аб'юзу, а малому всього-навсього скубанули дреда. Довбаний фетишист успішно зник у невідомому напрямку, тому бос LCPD згадав про той випадок з початку фільму, підв'язав його до актуальної ситуації і постановив, що банда має шурувати в якесь безпечне місце, а саме до брата в хату. Патруль навколо будинку йде в придачу, але навіть всі ці фактори недостатньо переконливі для того, щоб відмовлятись від бейсбольної бити. Я б натомість замислився над тим, а чи не пора би перестати лишати малого самого в кімнаті, пялитись в екран відеоспостереження і просто покласти сина до себе в ліжко поряд, блять, із собою. Серйозно, попередній ситуації взагалі нічого не вчать. Чи просто подобається адреналін? Що ж, якщо так, тоді на здоров'я.
Яким чином Беґмен знову усіх обіграв? Та просто взяв, розкумарив усіх, і вони випали, навіть копи, значок та зброю на стіл. Лишається Патрікові пускатись в погоню, яка, звісно, приведе в ту саму печеру, де облаштувався злодій. Його сумка не є камерою сенсорної депривації, тож у батька є можливість слідувати за голосом сина. Тільки от куди він його заведе?
Джейку, ти тут?
Це що?
Зниклі діти. Вони пливуть.
Та ні, краще зниклі іграшки зниклих дітей. І щодо дітей, Беґмен знову усіх переграв, розтоптав і викинув, тому що у його сумочці виявляється ніщо інше, як дерев'яна заводна лялька.
Ти лише машина. Імітація життя.
Сам же хлопчина спокійно собі спить. Чому пакет дійсно його не вкрав, незрозуміло. Що знову ж таки наштовхує на те, що я й казав. Може, це й справді була звичайна перевірка батьків на здібність попіклуватись про дітей. Що ж, в такому випадку Пет її не пройшов, з чим інспектор опіки його й вітає хапкою і чотким тречком повайбити. Насправді ж всі ці фокуси Беґмен провернув, аби в кінець кінців дістатись до головного героя. Пора йому познайомитись із дном сумки, але перед тим обов'язково познайомити ще й великого Бі із заточкою. Чудом Патрік переборов свою паралізованість і вже було ледь не злиняв з бек печери. Але не сьогодні. Вистачить і того, що він зміг зажбурити флейту подалі звідси, і аби колишній житель його тестикул був врятований, Патрік відчайдушно пожертвував собою.
А далі розкажемо, як упаковувати посилки для відправки. Виявляється, це справжнє мистецтво.
Нацгвардія на чолі з дружиною пришвартувались вчасно. Вчасно, аби знайти флейту до того, як її знайшов би професійний флейтист. Цього з них і вистачить. Тепер батько наповнення не тільки для сумки, а й для гордих сердець його сім'ї. Завдяки його сміливості мале хлопча тепер може грати на своїй флейті і, можливо, колись стане великим музикантом, який присвятить весь альбом своєму хлопцеві, а потім зісторчиться і розпродасть усе своє майно мексиканському картелю, але це все потім. А зараз мама забере його з цього проклятого місця, і по дорозі в майбутнє він їй знов заграє свою пісню. Тож доглядайте за своїми діточками, не борщіть із залякуваннями про усіляких містичних вишкрипків, якщо не хочете, щоб вони лишились шуганими параноїками, а просто візьміть старого доброго ремкомплект і полагодьте йому вже того комп'ютера, хай зайде, поставить мені лайк і підпишеться. Бо всім, хто підписався, і не тільки, це я про спонсорів, я дуже дякую. До побачення!